Шалено весняна погода, і сьогодні ого, з червоною доріжкою йду подивитись на нове місце, яке відкрилось у Варшаві. Місць, одразу кажу, мало, але тут дуже світло і інстаграмно.
Dziękuję.
Просто геніальна ідея дарувати букети квітів, а це насправді меню. Меню коктейлей у цьому закладі. Дуже інстаграмно.
Ти ніби зловила букет нареченої, знаєш? Так.
Відверто, цей заклад тільки для інстаграмних фото та відео. Бокали дуже красиві, але поміщається в них дуже мало напитку.
Сесія е, бокалів.
Маленькі порції, але дуже смачно. Сніданок всього на вибір п'ять блюд. Це тост бріош з сиром козячим і ось такий боул.
Jeszcze kawka dla mnie.
Кава виявляється капучино трускавкове. Ми замовили чисто із інстаграмного стакану, нам порадили, занадто солодке. Місце точно на один раз для романтичного побачення або фотосесії.